Чотирилапі в небезпеці. У Львові знову труять собак. За останній тиждень лише в районі Стрийського парку загинуло чотири тварини. Власники собак обурені, налякані та погрожують розправою догхантерам.
Пані Ірина ще до сих пір не оговталась від того, що втратила свого чотирилапого друга. Каже, п'ятнадцятихвилинна прогулянка парком для її собаки мала фатальні наслідки.
Вечером мы прошлись по кругу вокруг, вот, ну, на поводке, как всегда.
Ввечері ми пройшлись навколо парку, після цього через дві години в неї почалися приступи, конвульсії.
Прошли по кругу. После этого через два часа у него начались приступы конвульсии. Мы повезли его в клинику, капельницы, уколы.
Ми завезли його в клініку, капельниці, уколи робили, але його не врятували, бо сказали, що його явно отруїли.
Но его не спасли уже. Сказали, что сильная молодая собака, но это явно отравили его.
Отрута була занадто сильною.
Яд был очень сильный.
Звістка про те, що догхантери знову почали свою чорну роботу у Львові, обурила власників тварин. Вони хочуть знайти винних, проте на їхні заяви в міліції, кажуть люди, уваги не звернули.
На мою думку, правоохоронні органи, якщо людьми не займаються, собаками тим більше вони займатися не будуть.
Натомість власники собак все одно збираються на мітинги і акції протесту. Конкретних винуватців у загибелі тварин не називають, але кажуть, винного знайдуть.
Ви хочете так, на самосуд? Ми знайдемо ту людину, яка тим займається. Але я не дуже хочу сидіти в тюрмі, але я його не хочу сваритися по телевізору.
Також львів'яни побоюються, що діти, які гулятимуть в парку, теж можуть отруїтись. Кажуть, цього разу речовина настільки сильна, що собаки помирають, навіть не з'ївши її.
І саме гірше, що нічого не зробиш. Ми дзвонили, ми кричали, ми, не знаю, всі служби, все, каже, чекайте, тільки що вже одна померла, каже, чекайте, у вас є година часу. Все, це щось таке жахливе.
Останній раз хвиля отруєння собак накривала Львів перед єврочемпіонатом. Тоді винних у загибелі тварин так і не знайшли. Анастасія Ячкалова, Назар Піх. Новини.